Всім доброго дня. Сьогодні у нас 30 березня. І прийшов я ось на свою діляночку, де в мене тут пів гектара часничку. Був я останній раз 1 березня і вносили ми по часничку карбамід із розрахунку 1 кг на сотку. Так, ну вже пройшов майже місяць. Подивимося трошки пізніше тоді стан часничку. А зараз у нас неділя, передають дощик на сьогодні і на завтра. Невеликий, але правда дощик. Тому місяць пройшов і будемо ми знову підживлювати карбамідом наш часничок. Ось такий у нас карбамід. Наш азотовський, бачите, Черкаси Азот. Ну і мій помічник розкидачик. Так що зараз розкидаємо, а тоді зробимо невеличкий огляд стану нашого часничку. Так, а ну, щас, щас. Так, зараз третя година дня, дощик нас вигнав. Ось по цей пакілець. Оцю частинку ми розкидали наш карбамід. Ну, половину, десь 25 соточок ми розкидали. Ну, що я вам хочу сказати, нема. Нема його. Йшов дощик, он де-не-де там позалишалися. Де-не-де позалишалися отакі краплинки. А то фактично все розтануло і пішло в нашу земельку. Так, зараз ми ще з Юрою другу половинку обробимо другу половинку, а тоді вже, ну, поки його нема, до речі, можна глянути на наш часничок. Значить, це що у нас? Це у нас однозубка.
Однозубка сорт український Патріот. Купляв його мій кум. Так мені він по наслідству передався. Так, значить, подивимося зараз. Це у нас однозубка від 1,5 до 2. Так, у нас ось зараз я взяв рулеточку, подивимося. Ну, нічого собі, непогано. Непогано, дивіться. Значить, що у нас тут? Бачите, ось по листочку 17 сантиметрів, 18. Уже часничок, отакий він має вигляд. Робили ми, повторююсь, одне підживлення 1 березня по мерзлоталому. Ми, значить, і розкидали карбамід 1 кг на сотку, розкидали ми його перед сніжком. Температура фактично була нульова. На наступний день пройшов сніжок, і ось такий вам результат. Так, далі. Ну, давайте вже раз огляд зробимо, бо таки примочило земельку, я вже не хочу, бо сьогодні таки буквально через 2 години знову дощ прогнозують, і на завтра дощ прогнозують, тому я вирішив, вже хоч і якщо що будуть там липнуть те болото, то я все одно внесу карбамід. Це буде останнє внесення вже. Я думаю, що цього буде достатньо, він ще в квітні попрацює до травня, якщо буде волога і нормальні температури. Значить, дивіться, це ось Патріот наш іде в однозубки, так? І ось він плавно переходить в Любашу. От дивіться різницю. Ну, зрозуміло, що Любаша це Патріот однозубка, а це Любаша зубок. Ось дивіться, яка Любаша у нас із зубка. Ось бачите, яка Любаша. Вона темніша. Вона відрізняється. Ну, зубок тут був, звісно, тут були сімерки, восьмерки, шістерки. Тому Любаша така темно-зелена. Це значить така різниця. Зараз навіть достану рулеточку, бо мені самому цікаво, там ми з вами заміряли там 18 сантиметрів. Зараз, вибачте, що трохи неякісне буде фото. Ну, ось саме Давайте візьмемо, наприклад, ось цю рослинку. Так, ну 20 сантиметрів. Ну, не набагато. 20 сантиметрів висота. Висота 20 сантиметрів. Так, це у нас, значить, Любаша. Ось вона видно. А зверху цей самий Патріот, тільки теж із зубка. Зараз я вимкнусь і покажу вам з торца городу ці два сорти, чим вони відрізняються. Ось прийшов я, це Любаша. Ага, тут дуже класно видно, дивіться. Ось Патріот із однозубки, так? Це Любаша із зубка. Це виходить із другої репродукції. Це вже зубок другої репродукції. А це наш Патріот. Дивіться, теж із зубка. І, до речі, сама пізня посадка. І подивіться, він навіть обганяє Любашу. Він кольором світліший, він такий салатовий. Ось я вам показую. Ось Патріот, ось Любаша. Бачите, отак. Отак вам покажу. Ось якраз два рядка. Ви бачите, наскільки більший Патріот? Ну, він, мабуть, просто раніше, бо він раніше і зійшов, він розвивається швидше. Тому просто <clears throat> сорт, як кажуть, більш ранній, чим Любаша. Ось так. Ось так воно виглядає. Ну, не буду тут уже міряти, ну вам всім видно. Хоча це посадка, ну це взагалі 20 листопада, це вже геть перед груднем. Ми вже перебирали, як кажуть, остатки і досаджували, бо у нас тут залишалось 5 соточок, кусочок землі залишався, і ми досаджували. І не самі крупні зубки у цього Патріота. О, а Любаша, звісно, ну тут зубки були. Тут зубки були відбірні. Тут зубки були просто огроменні. Да, Любаша темно-зелена. І відрізняється дуже гарно. Так, добре, пішли ми розкидати наш карбамід далі, бо на 3 години дня знову дощик, у нас залишається година, щоб ми вспіли і знову <laughs> не розкидали його по дощу, як попереду. Так, підживили ми наш часничок і прийшли на нашу пшеничку. Значить, тиждень тому ми Пшеничку підживляли мікродобривом з гуматом. Так, хто хоче, може подивитися, зайти, подивитися те відео. Так, ось такий стан. Ось такий стан має наша пшеничка. І будемо підживлювати її карбамідом. Це вже на пшенички точно друге і останнє підживлення. Так само кілограм на сотку. А перед цим ми підживлювали, я вставлю відео сюди, рост 25, там органо-мінеральне добриво. Ви зараз подивитесь. А я за це время розкидаю карбамід по цьому участочку. Ах, так, сьогодні 25 у нас березня. Прийшов я подивитися на свою пшеничку. Значить, я її підживлював 1 березня карбамідом із розрахунку 1 кілограм на сотку. Так, ну це бережок. Бачите, тут ось геть до очерета йде, звісно, морозці. Морозці, ось оці приморозки теж дали, трошки примерзли вершки. Так, ну що, сьогодні побачили, підросла пшеничка. Так, сьогодні я хочу зробити позакореневе підживлення. Зараз покажу чим. Ось такий у нас таке гумат калію плюс НПК плюс мікроелементи. Я вже про нього розповідав. Це наш виробник Кісон. Виробляє, тут є і азот, фосфор, калій по 5%, 85% тут гумінових речовин. Ну і сірка, магній, мікроелементи, мідь і так далі. Значить, буду його вносити на оприскувач на 15-літровий, буду вносити 25-30 грам, бо він іде там 500, пів літри на гектар. Тому отак буду давати на оприскувач, ну і будемо бризкати. Тут 35 соточок. І будемо очікувати результату. А тоді пізніше там на вихідних передають дощик, то ще раз внесемо у розмірі 100 кг на гектар ще карбаміду внесу. І на цьому поки з азотними добривами або взагалі заканчую.